Відлягає від серця у Чернігівці. Росіяни по той бік трішки заспокоїлись. Активність військових зменшилась, і це після украй напруженого минулого тижня. Тільки на кордоні із Чернігівщиною розвідники помітили елітні підрозділи Кантемирівської танкової дивізії, Псковської та Тульської повітряно-десантних військ. Чи почуваються тепер чернігівці безпечніше, у сюжеті Алли Скорик?
Розрядка на кордоні після важких вихідних – перша хороша новина. Російських військових на кордоні з Україною стало втричі менше. Тепер їх загалом близько десяти тисяч. Загроза вторгнення знизилася із вісімдесяти відсотків до п'ятдесяти, пишуть аналітики. Військові додають, і ще у п'ятницю спостерігали активне нарощування російських сил уздовж кордону.
Були розгорнуті росіянами мобільні госпіталі на кордоні і центри управління зв'язку. Це більше каже про те, про готовність їхні, їх до бойової операції.
Минулого тижня у мережі з'явилося відео про пересування танків Кантемирівської дивізії. На покинутому аеродромі у прикордонному Клімово розмістилися псковські та тульські повітряно-десантники. Які саме військові частини сьогодні залишають прикордонні райони Російської Федерації, українські розвідники не конкретизують і радять не розслаблятися.
Зараз то, що вони вглиб убирають, ну це, це справа, розумієте, це за добу може ситуація змінитися. Десантні літаки, вони можуть піднятися у небо і за сто, і за двісті кілометрів з глибини російської території.
Жителі українських прикордонних сіл тішаться добрими новинами.
Ну, конечно ж, легше буде. То ж кожен день по телевізору розказують, що от-от будуть наступ делать і прямо ж на Києва по своїй трасі. Так трошки скубло.
Селяни кажуть, заспокояться лише тоді, коли військові роз'їдуться повністю, причому з обох боків кордону. Михайло Печеря, який навоювався у дванадцять років із німцями, у свої вісімдесят п'ять боїться про це навіть згадувати. Щодня виходить на двір, виглядає, а може українські військові повертаються назад.
Все плакали, как танки шли. Когда их двенадцать танок шло разом, а потом один солдатик машет мне рукой, так так я слезки покатились.
Українські військові досі в повній бойовій готовності, посилене чергування на блокпосту народної самооборони. Тут розмірковують над причинами прикордонних маневрів росіян.
Це наше розслаблення шукають, щоб ми розслабились.
Да.
Не так ми, як на границі.
Если они уйдут, мы спокойненько тоже это все уберем и будем уже дома. А так, пока они там, там они, мы, мы тут.
Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини два плюс два.